Перший зарядний тестовий акумулятор, який я підключив до моєї імпульсної зарядки. Пройшла 19 година зарядки, і маємо напругу, яка відповідає номінальній напругі при його максимальному заряді. Забув сказати вам, що ємність цієї батареї становить 500 мА. Це нікель-кадмієвий акумулятор з радіокерованої машинки десь з періоду 2005-2010 року. Давайте подивимось на його вольтаж на мультиметрі. На 19 годині зарядки від імпульсного зарядного напруга піднялася до 4,5 вольти. Саме так і має бути, тому що, як я й говорив, при максимальній зарядці на кожен елемент напруга складає 1,5 вольти. Якщо би було там 4,8, то це вже був перезаряд. А 4,5 це якраз та норма, яка повинна бути. І тут така штука. <clears throat> Ви ж розумієте, що я заряджав цю батарею струмом не 50 мА, а струмом пів ампера. І з нею нічого не трапилось. Так в чому ж секрет? Давайте глянемо на картину на екрані нашого осцилографа. Так, ось і воно. Це картина зарядного струму на екрані осцилографа. Так в чому ж магія? Чому мої батареї акумуляторні не перегрілися від струму в пів ампери? Мої пів ампери — це лише ось ця частина від цього відрізка. Відношення ось цієї довжини до ось цієї складає 1 до 10. А це значить, що я ось ці пів ампери ділю на 10 і отримую ті ж самі 50 мА для зарядки півамперного нікель-кадмієвого акумулятора. Все дуже просто.
Так, ну і я вирішив додати ще, як бачимо, з'явився додатковий вузький імпульс. Я його додав, тому що це імпульс, прописаний лікарем для даного акумулятора. Для того, щоб його розбудити, скажімо так. Ось ця голка в амперажі становить 2 ампери. Але по відношенню до ось цієї довжини ці 2 ампери, вони десь разів 100 менші. І тому ці 2 ампери ділимо в 100 разів і отримуємо струм. Дуже малий. Тобто ось ці голки, вони лише для профілактики. Вони ніякої магії, ніякої зарядки, ніякого відновлення. Можливо, там якесь відновлення буде, але я в нього мало вірю. Вони чисто для того, щоб запустити зарядний процес в старому акумуляторі. Ну, поки що все. Дякую вам за перегляд.